Доброго ранку, мої любі соняшники! Сьогодні я пропоную вам приєднатися до флешмобу до Дня прапора. Тому завдання: фотографуйтеся з прапором або біля прапора та надсилайте у нашу групу. Давайте прославляти Україну разом! Прийміть щирі вітання! Державний прапор України – це прапор вільної країни. Це прапор міста і села, це стяг моєї батьківщини. І в ньому вічності добра. З далеких часів відгомін іде про прадідів відвагу, мужність і славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити. Люди, з Днем Державного прапора України!